Перед масажем обличчя добре зробити розминку. Повна версія розминки тут, вона покращить будь-який вид масажу. А тепер ми з вами попрацюємо з нашим кутом молодості. Дуже часто саме в цій ділянці в нас накопичується зайва рідина, зайва лімфа, і тоді кут молодості не дуже добре обмальований. Ми з вами спочатку знаходимо м'яз ге ка ес ем і починаємо розминати від кута нижньої щелепи аж до росту волосся. Бажано зробити такий рух до десяти разів. Дуже добре цей масаж, власне, робити зранку, тому що він працює з лімфатичною системою, яка, як ви знаєте, вночі відпочиває. Тому цей прийом, якщо у вас не чітко вимальований кут молодості, можна робити щоранку. Якщо все є добре, ви робите через день. Якщо у вас дуже красивий юний кут молодості, то в цілях профілактики можна робити його один раз на тиждень. Тепер робимо помпуючий рух на лімфопротоку, знаходимо цю точечку і занурюємося туди буквально п'ять разів з одної сторони і з другої. Будьте красиві!